Всім привіт, креветки. У вас тут дуже холодно, ви за зоопарком взагалі не слідкуєте. А ви хто? Конь в пальто. Думаю, кожен з нас мріє вилетіти в якесь престижне місто. Нью-Йорк, Майамі, Лас-Вегас, Житомир. Але можливість реалізувати свої плани відсутня, як наша з тобою здорова самооцінка. Ну, навіть якщо проберешся через кордон і кабанчиком заскочиш в USA, стає інше питання: як ти, болван з хрущовки, будеш виживати в нормальному соціумі? Ну, з Нью-Йорком ще щось можна придумати, а от в Житомирі місні авторитети уб'ють тебе своїми високомірними поглядами. Тому в нас залишається один варіант: дресірувати голубів, грати в комп'ютерні ігри і чекати своєї мобілізації. Як добре, що хоч в грі ми можемо відчути запах омиваючого берег океану і падаючи на лице тіні від пальм. Так, стоп. Це не та частина. GTA 6 ще не вийшла, тому будемо пиздить віртуальних проституток в п'ятій частині. А життя не таке вже й погане. Перестрілювати банду ЗК на пляжу – це, звісно, дуже цікаво, але моя планка амбіцій набагато вища за це. В мене є одна таємна мрія. Я завжди хотів політати на НЛО. Розшифровується, до речі, як неадекватний літаючий об'єкт, здається. Але без допомоги так званих модифікацій тут не обійтись. Модифікація – це доповнення до відеогри, написане, як правило. Кому треба ця теорія? В описі я залишу декілька посилань. На кожен файл окремо і на всі файли разом, на Google диску. В даний момент вони самі актуальні. Призначені вони саме для цієї версії гри. Можна і нижче. Але якщо ти дивишся це відео через 190-40 років і GTA оновилась, то більш за все вони вже не підійдуть, і будеш переходити по посиланням окремо. Подивитись версію гри можна через Steam, Epic Games, в залежності де ти неї купував, або просто через властивості ярлика. Скачати нам треба всього-то 3 архіва, тому не переживай. Я буду скачувати кожен файл окремо, на всяк випадок. Заходимо на сайт ScriptHook 5. Ще раз нагадую, посилання в описі. І завантажуємо останню версію. Далі заходимо сюди і качаємо scripthook.net. Ну і саме основне – трейнер. Це та сама штука, яка дозволить нам ходити по воді, в один миг відростити бороду і керувати людьми, тобто стати Ісусом Христом. В папці із скриптхуком вже є так званий Native Trainer, але кому нафіг треба це затаскане лахміття? Ми з вами гравці голубих кровей, так що можемо собі дозволити замахнутися на щось вишуканіше. Наприклад, меню. Тут навіть можна врубити режим Каспера і літати по карті, подглядувати за бодібілдерами. Таке нам підходить. Клацаємо на кнопку.
Nice.
Далі нам треба знайти корінну папку GTA 5. Якщо купляли в Steam, то це стандартний шлях. Якщо в Epic Games, то ось. Ну а якщо піратка, то дивіться самі. Нагадую, що шлях встановлення в будь-якому із варіантів ви можете обирати самі. Тому якщо гри в стандартних папках немає, то добре подумайте, куди ви її встановили, або знайдіть через пошук. З самого початку створимо папку Scripts, щоб потім було менше мороки. Просто створюємо пусту папку і називаємо її Scripts. Відкриваємо архів ScriptHook 5. Перетягуємо ці два файли, увага, в корінну папку GTA, а ту папку, що ми тільки що створили, зараз використовувати не будемо. Чудово. Відкриваємо архів scripthook.net. Можемо навіть не заморочуватися, а зразу всі файли закинути туди, де і раніше. Ну, ось ці два файли можемо залишити. Відкриваємо архів MENYOO. Виділяємо все та переміщуємо в ту ж саму корінну папку. Запускаємо гру. Постав лайк і оформи підписку, якщо хочеш, щоб GTA загрузилась швидше. Даю тобі 5 секунд. Бля. Нарешті. Моя мрія здійснилась. Мету досягнуто, мотивація пропала, можна йти кататись на чотирьохколесному монстрі. От би сюди ще дизель поставить. Не проблема. Заходимо на сайт з модами, шукаємо мод на пальне, клікаємо і звертаємо увагу на опис. Адже тут майже завжди розписана інструкція по встановленню. Якщо її немає, значить вона всередині архіву.
Окей.
По інструкції перекидаємо файли по вказаному шляху, тобто в папку Scripts. У мене вже лежить тут безліч файлів, але вона в тебе буде пуста. У нас з моїм механіком виникли деякі розбіжності, але питання я вирішив. Тепер ми можемо спокійно радіти життю на дизельному звірі. Що може бути краще? Тільки твоя підписка і лайк.
Excuse me, my car! Miss me!